Ось це пляшечка з таїтянським соком ноні. Давайте подивимося, що входить в цей сік.
Вміст соку ноні 89%, я думаю, що ви бачите. І по 5,5% це сік винограду і сік чорниці. Я чому показала вам етикетку цього продукту? Щоб ви бачили, що вміст самого ноні, головного фрукту, заради якого купляється сік, не менше 89%. І цей сік давно відомий на ринку. Запам'ятайте ось таку етикеточку, називається він Tahitiannoni, оригінальний. Його вже майже 33 роки п'ють люди по усьому світу, і ті, хто його колись спробував, і шукають далі. Зараз, бачачи таку популярність цього продукту, інші компанії так само знаходять марінду, це якраз ноні, наукова назва, яка росте в інших регіонах, не на Таїті, випускають продукт з подібною назвою, сік ноні, ну вже не таїтянський, можливо, по-іншому називається. Ну і я не знаю, який це продукт, але дистриб'ютори тих компаній, особливо ще є такі, що працювали з нашим соком, вони намагаються не просто сказати, що той сік не гірше, а вони чомусь намагаються полити брудом цей сік. Вони говорять, все, якість уже не та, там уже концентрація соку не більше 25%. Ну і всіляко намагаються оклеветати <laughs> цей чудовий продукт. Я не знаю, який їх сік. Я просто знаю, що це, друзі, еталон. Це, знаєте, як є компанія Adidas, а в Китаї випускають Alibas або ще щось і просто клеять три полоски і говорять, оце в нас крута фірма, в нас три полоски, а Adidas уже вона все, вона змінила етикетку, там немає трьох полосок, і то вже не то. Друзі, ми купляємо продукт за якість, якість незмінна. І наша компанія якість висуває на перше місце. Це її, скажімо, прапор, з яким вона вийшла на ринок. Більше того, у нас є такий документ «Біль про права», де написано, що компанія ніколи не знизить якість тих продуктів, які нам полюбилися, які вже вийшли на ринок.